Шифрувати документи, щоб ніхто окрім вас не зміг їх прочитати, а то й взагалі знайти, не так вже і складно. У цьому нам може допомогти спеціальна програма. Заходимо на сайт VeraCrypt. Це безкоштовний інструмент із відкритим вихідним кодом для шифрування файлів. Переходимо у розділ Downloads, обираємо ту операційну систему, яка нас цікавить, куди ми будемо встановлювати, завантажуємо інсталятор, запускаємо його і встановлюємо програму. Поки йде встановлення програми, розкажу, що VeraCrypt призначена для шифрування файлів, папок чи цілих дисків. Ви можете створювати індивідуальні контейнери та монтувати їх як віртуальні диски, зберігаючи при цьому файли у зашифрованому вигляді. І вам не потрібно мати якісь спеціальні знання у криптографії чи щось на кшталт цього. Ми зараз з вами розглянемо, яким чином можна створити такий контейнер та зашифрувати файли. Після встановлення програми запускаємо її на своєму комп'ютері. Програма проста на вигляд. У нас тут є перелік томів, ну і кнопка, яка нас цікавить наразі, це кнопка «Створити том». Натискаємо кнопку «Створити том». Далі ми обираємо «Створити зашифрований файловий контейнер», тобто документи, які ви хочете зашифрувати, вони будуть зашифровані в одному файлі. Обираємо звичайний том, ну і обираємо місце знаходження, де буде зберігатися ваш зашифрований контейнер. Ви можете його зберігати на флешці або будь-де на комп'ютері і дати йому будь-яку назву та розширення, щоб збити з пантелику зловмисників. На наступному етапі обираємо тип шифрування, алгоритм шифрування, це можна залишити як є, і обираємо, якого розміру буде наш том. Ну, наприклад, ми можемо обрати два гігабайти, якщо нам цього буде більш ніж достатньо для зберігання тих документів, які ми хочемо зашифрувати. Іншими словами, це як розмір флешки. Ну і придумуємо надійний пароль. Бажано, звісно, щоб цей пароль був сильним і розміром від двадцяти символів, але це вже як вийде. Ну а далі потрібно хаотично рухати мишкою у вікні програми, і чим довше і швидше рухати, тим надійніше буде ключ шифрування. І в принципі після цього ваш том буде вже сформований. Давайте зараз подивимося, яким чином виглядає цей зашифрований файл, куди будуть зберігатися всі ваші документи. Він займає рівно два гігабайти, як ви і налаштовували у самій програмі. Далі, щоб відкрити цей зашифрований контейнер, вам необхідно обрати будь-який том, ну, наприклад, А, обрати цей файл, вмонтувати, ввести той пароль, який ви тільки що придумали. І давайте подивимось, у провіднику у нас з'явився ще один диск, диск A. Так, разом з нашим диском C. Це як флешку вставити. Тобто ви просто вставляєте таку умовну віртуальну зашифровану флешку у ваш комп'ютер, і потім все, що хочете, можете на цю флешку записувати будь-які документи, будь-які файли. Після закінчення роботи над файлами вам необхідно просто розмонтувати dismount цей віртуальний том. І у вас на комп'ютері вже немає цього віртуального диску. Тобто це як ви ніби витягли флешку з вашого комп'ютера. Якщо ж подивитися на файл, його розмір не змінився, але усередині цього файлу зашифровані всі ваші документи, над якими ви працювали. Давайте ще раз. Отже, що нам необхідно? Ми обираємо з вами будь-який диск із тих, які нам пропонуються у програмі, обираємо зашифрований наш том, вводимо пароль, і у нас всі файли вже розшифровані, і ми можемо з вами далі працювати над ними як зі звичайними документами на нашому комп'ютері. Особливість програми VeraCrypt в тому, що ви можете використовувати файли із контейнерів безпосередньо. Все, ніби ви працюєте із флешкою. Вставили флешку, тобто запустили VeraCrypt, ввели ваш пароль, і всі файли, що на флешці, тобто у зашифрованому контейнері, доступні для роботи. При роботі з файлами вони не розшифровуються одразу повністю, а VeraCrypt розшифровує і поміщає у пам'ять лише ту частину файлів, з якими ведеться робота у певний час. При переході до інших файлів попередні шифруються, а нові розшифровуються. Такий принцип має більший захист та надійність шифрування. Закінчили роботу, витягли умовно флешку з вашого комп'ютера, і файли вже не відкрити. Так само, як і не відкрити ваш зашифрований контейнер.